Я хотів би, щоб ми сьогодні поговорили трошки про, про нас, як не дивно. І, напевно, в вашому житті, як і в моєму, був якийсь такий період, коли я особисто задавався запитанням, чи взагалі існує Бог? Коли я з дитинства віруючий, якщо так можна сказати, відвідував церкву, мої батьки віруючі, я добре знав про Бога. Я відвідував уроки недільної школи, регулярно ходив в церкву. Але настав такий момент, коли інформація, яка мене оточувала, в той момент вона мене змусила задати запитання, чи дійсно існує Бог? І ви знаєте, не один раз я в молитві перед Богом приходив і казав: Боже, якщо, якщо ти є, дай мені це якось зрозуміти. Якщо ти дійсно живий, якщо ти дійсно такий сильний, як мені про це розповідають батьки, як про це розповідають в церкві з-за кафедри, покажи якось мені це. І мені особисто Бог показав не один раз. І я хочу, щоб ми зараз прочитали місце з Біблії, це Євангелія від Луки, якщо можна висвітлити, п'ятий розділ з першого вірша. Це перші кроки Ісуса в спільному служінні з учнями. З першого вірша. Одного разу, коли Ісус знаходився біля озера Генесарет, і натовп людей тиснувся до нього, аби слухати Слово Боже, він побачив два човни, що стояли біля берега. А рибалки, вийшовши з них, чистили сіті. Ісус увійшов до одного з човнів, який належав Симонові, і попросив його відплисти трохи від берега. І, присівши, навчав людей, навчав людей із човна. Коли ж закінчив говорити, сказав Симонові: «Відпливи на глибину та закинь сіті для лову». Симон сказав у відповідь: «Наставнику, ми цілу ніч працювали та нічого не впіймали, але за твоїм словом я закину сіті». Зробивши це, піймали так багато риби, що сіті почали рватися. Вони покликали й своїх товаришів з іншого човна, щоб прийшли допомогти їм. Ті прийшли і наповнили рибою обидва човни так, що вони стали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса та промовив: «Господи, відійди від мене, бо я людина грішна». Адже страх охопив його й усіх, хто був із ним, від такої кількості спійманої риби. А також Якова та Івана, синів Зеведеєвих, котрі були спільниками Симона. І промовив Ісус до Симона: «Не бійся, віднині будеш ловити людей». Витягнувши човен на берег, вони залишили все та пішли за ним.
Дуже гарний уривок з Євангелія, який дуже і дуже багато чого показує для нас сьогодні. Ви знаєте, я помітив таку річ, що в своєму житті, я думаю, що в житті багатьох із нас, хто довгий час віруючий, довгий час в церкві. Ви знаєте, для мене більшість місць з Біблії, вони виглядають дуже звичайними. Через те, що ти з дитинства це чуєш, для тебе не виглядає щось таке надприроднє, не виглядає щось таке вау, тому що ти це знаєш з дитинства. Але якщо задуматись, от уявіть собі учнів. У нас інколи складається враження, що учні Ісуса Христа це були якісь надлюди, що в них були якісь надприродні можливості, що вони все життя жили в очікуванні того, що ось прийде Ісус, і вони готові все лишити і піти за Ним. Але по суті, учні Ісуса Христа – це такі самі люди, як ми з вами. І от поставте себе на місце Петра, який займається своїми справами, який, напевно, нічого сильно не думає іншого. Більше того, тут описується, що під час того, як люди слухали Ісуса, був натовп навколо Ісуса, учні вони просто чистили свої сіті. Вони займалися своїми справами. І ось підходить Ісус, і я думаю, що цей перший крок, який часто Бог робить в нашому житті, крок показати тобі і мені те, наскільки є Бог сильний. Він, нічого сильно не говорячи, він каже просто відпливи і закинь сіті. Петро це робить, і він від того аж жахається. Настільки Бог може бути сильний, тому що Петро, який займався цим все своє життя, який знав всі тонкощі цієї справи, який розуміє, що вони всю ніч працювали над цим, а результату ніякого, з якого переляку він має слухатись когось, хто просто прийшов і каже «закинь сіті». Але він це робить. І чи був би хтось з нас на місці Петра готовий залишити все і піти за Ісусом? Знову ж таки, нам здається, ну це ж Петро. От були б ми такими, як він, ми би пішли. Або, з іншої сторони, можна сказати, що ну, його ж покликав сам Ісус. А нас з вами хто покликав? Не цей самий Ісус? Не цей самий Бог нас кличе, який був тоді з Петром? Той самий. Але чомусь, дивлячись на життя когось іншого, ми шукаємо собі оправдання, чому ми не можемо йти за Ісусом так, як йшли вони. Чому ми не можемо сьогодні залишити ті сіті, які в нашому житті, ту справу, якою ми займаємося, і сказати, все, в моєму житті настав процес покаяння, я відвертаюсь. І це не означає, можливо, сьогодні те, що означало для Петра, повністю змінити рід своєї діяльності, повністю змінити все своє життя в плані професії, але це завжди означає переміна нашого мислення. Почати думати інакше.
В Біблії сказано, що є багато покликаних, але так мало вибраних. І якщо тоді Ісус, Він йшов, і ми знаємо, що Він потім вибрав дванадцятьох, то поклик Ісуса сьогодні звучить набагато ширше, набагато масштабніше. Цей поклик сьогодні звучить до кожного з нас. Залиш те, що ти робиш, і слідуй за мною. Роби те, що роблю я. Бери приклад із мене. І ми можемо знаходити багато причин, чому ми зараз не слідуємо за Христом. Хтось каже, що в нього недостатньо часу, щоб слідувати за Христом. В когось недостатньо бажання. Хтось ще недостатньо заробив багато грошей. Хтось ще не вирішив всі свої проблеми. Але учні цього не чекали. Вони не чекали ідеального моменту для того, щоб піти за Христом. Те, що буває часто в нашому житті, коли нас совість дорікає про те, що ми недостатньо часу знаходимося в таємній кімнаті, про те, що, можливо, ми недостатньо часу шукаємо Бога, недостатньо часу спілкуємося із Ним. І часто ми кажемо, ну, Боже, ти ж розумієш, що зараз не час. У мене зараз так багато завалів з роботою. У мене зараз так багато різних служінь. У мене зараз в сім'ї якісь незрозумілі обставини. Зараз точно не час більше шукати Бога. І ви знаєте, такі обставини будуть постійно. В такому разі понеділок, з якого ти плануєш почати, він так і не наступить. Тому що кожного понеділка в тебе будуть якісь нові причини. Що станеться завтра? Яка завтра в тебе буде причина, чому ти не читаєш Біблію? Чому ти не спілкуєшся з ним? В Біблії є так багато дрібних деталей, які можуть нам так багато чого цікавого показати. Ви знаєте, коли ми дивимося на учнів Ісуса Христа, нам здається, що ну, ми ж не маємо такої потужності, такої сили, як мали вони. Ми набагато менші, в нас, можливо, набагато менше здібностей, талантів. І ми десь думаємо, що ну чим я можу послужити Богу? Але по суті своїй, в Новому Заповіті так багато є моментів, де Ісус не просив людей зробити щось надвелике. Участь людей мала бути дуже маленькою, але дуже потрібною. Згадайте юнака, який віддав п'ять хлібів і дві риби. Згадайте чоловіка, який віддав свого осла для того, щоб Ісус міг в'їхати в Єрусалим. Згадайте чоловіка, який надав свій будинок для того, щоб Ісус з учнями міг мати останню вечерю. Невже це щось таке велике?
Невже це, що мали ці люди, цей юнак, це ж настільки багато в очах Бога? Невже для Ісуса наскільки було важливо, щоб зробити чудо саме ось з цього, з цих п'яти хлібів, з двох рибин? Невже він не міг зробити чудо без цього? Чи не міг сказати учням раніше, що давайте ми будемо йти, але ви з собою візьміть щось, щоб я міг зробити чудо? Він міг це все зробити. Але він в цих прикладах показує, що дуже часто те, що може здаватись в наших очах таким маленьким, таким незначним, і те, що ми десь в своїй уяві ми це принижуємо, кажемо, ну Боже, ну я, як я маю тобі ось цим послужити? А для Ісуса це грає дуже велику роль. Те, що є в тобі, те, що Бог дав тобі, те, що Він вклав в тебе, якщо ти довіряєш це Ісусу, то з цими речами, з цими твоїми талантами, з твоїм часом, який ти жертвуєш, можливо, з твоїми грошима, Бог може зробити велике чудо. Але для цього має бути відчуття в нашому серці, що я готовий віддати щось для Ісуса. Я готовий чимось послужити для Ісуса. Ці люди, вони не відрізнялись сильно від нас, вони були такі самі, як ми. І в них було так само, можливо, небагато. І ти, може, сьогодні задумаєшся, читаючи, можливо, притчу про, про таланти, ти думаєш, ну мені Бог дав так мало. Я дивлюсь на церкву і думаю, ну що я можу для церкви зробити? Чим я можу послужити? Чим я можу бути корисний? Але з цієї притчі про таланти ми можемо зробити дуже суттєвий висновок. Не було жодного, кому Бог не дав ніяких талантів. Бог кожному з нас щось дав. Можливо, ти думаєш, що це ж тобі дав, це просто от як цих п'ять хлібів і дві рибини. Але послужи Богу цим. Навчись віддавати те, що ти є. В Біблії сказано, що якщо ми будемо вірними в малому, Бог нас поставить над великим. І от бути вірним в малому, це якраз означає прийти перед Богом, такі, як ми є, і сказати, Боже, я не можу зробити щось багато. Можливо, я не якийсь такий масштабний, як мені хотілося би. Можливо, я не можу зробити те, що робили апостоли. Але те, що в мене є, мої вміння, те, що ти мені дав, ті таланти, ті здібності, я хочу цим послужити тобі. І повірте, що коли наше серце, воно таке, Бог обов'язково бере нас і робить через нас свою роботу. І те, що в наших очах чи в очах людей, воно здається незначним, Бог з цього робить великі речі. Скажіть, хто з вас колись бачив, от в селі, може, ви були, такі звичайні сільські озера, ставки, як їх можна назвати? Багато хто бачили? Думаю, багато хто з нас ще й плавали там.
У мене особисто не було великого бажання там плавати, скажімо так. Е, краще в басейн. Але я знаю, що раніше з цим не було проблем. Є ставок, який, можливо, виглядає як е, після дощу, лише трошки більше. Але цим користувалися. А хто з вас бачив гірську річку? Що вам виглядає краще? Ставок? Ви знаєте, коли дивишся на гірську річку, дивишся на той потік швидкий, дивишся на те, наскільки вона постійно чиста, наскільки вона жива, наскільки вона активна, наскільки вона шумна, і дивишся на ставок, на якесь озеро, як там все стабільно, штіль, нічого не рухається. Ви знаєте, ми можемо бути подібні або до річки, або до ставка, або до озера. Є дуже невелика небезпека. Я думаю, що ми ті озера або ті ставки, про які ми говоримо, зазвичай це ставки, які не мають постійної циркуляції води. Це просто водоймища, які не мають ні притоків, ні відтоків. І зазвичай ця вода, яка постійно стоїть, яка не змінюється, вона застоюється, в ній з'являється багато мікроорганізмів, там починають рости багато водорослей, вона стає поганого кольору темного, вона починає негарно пахнути. І потім ти ніби йдеш туди поплавати, але після того треба ще тиждень відмиватися від тієї води. І на противагу цьому є річка, в якій вода постійно тече і не зупиняється. І навіть якщо в ту річку попадає щось брудне, навіть якщо е, щось хоче її е, заплямувати, проходить не так багато часу, і вона все одно стає чистою. Ви знаєте, Бог нам щось дає. Бог вже нам щось дав. І будучи річкою, ми будемо готові це, що Бог в нас вклав, будемо готові віддавати далі. Щоб воно в нас не застоювалось, не затримувалось. Якщо Бог дав таланти, дари, ти можеш віддавати і служити цим. Якщо Бог дав тобі якісь гарні здібності, ти можеш служити цим. Якщо Бог дав тобі багато грошей, ти можеш служити цим. Якщо в тебе є час, ти можеш служити своїм часом. Те, що в нас є, ми можемо цим ділитись. Але якщо ми стаємо як озеро, і ми хочемо, щоб все, що Бог нам дає, це все було для нас, для наших благ, для наших потреб, все для себе, для себе, для себе. Настане просто час, і Бог перестане давати.
Бог перестане в тебе вливати, тому що якщо ти не пропускаєш це через себе, якщо ти не готовий тим, що Бог дав тобі, ділитися з іншими, Бог не буде давати тобі більше. І з людської точки зору нам здається, якщо я не буду те, що в мене є, віддавати, в мене буде більше, більше і більше. Але через те, що існує біблійний принцип, Божий принцип, про те, що благословенніше віддавати, ніж приймати, то ми отримуємо набагато більше благословіння не тоді, коли ми постійно беремо, а тоді, коли ми готові постійно віддавати. І я переконаний, що зараз той час, в якому ми живемо, це час, коли нам, як церкві, нам необхідно почати змінюватися. Нам необхідно почати трансформувати свої, своє мислення, трансформувати свій підхід. Тому що якщо ми, як церква, ми будемо жити тільки для себе, якщо кожен з нас, як член церкви, ми будемо жити тільки для себе, ми не зможемо ніколи виконати Божий план для нашого життя. Якщо б Ісус, прийшовши в цей світ, робив щось тільки для себе, не було би спасіння, не було би Голгофи, не було би Воскресіння, не було б зараз нас з вами тут. Якщо б учні Ісуса Христа, вони жили тільки для себе, не було б зараз розповсюджено Євангелія по всьому світу. Кожен з нас можемо стати частиною цього великого потоку води, яким являється сам Бог, і сказати: Боже, те, що ти мені даєш, що б це не було, я готовий цим послужити. Я готовий це віддавати. Я готовий, щоб через, через ці речі, через мої таланти й дари ти міг являти свою силу. На нас, як на церкві, є дуже багато відповідальності. І я закликаю нас, щоб ми могли переосмислити своє життя, переосмислити своє ходження перед Богом. І якщо дійсно ми себе бачимо, що ми просто збираємо все для себе, всі таланти, щоб заробити більше грошей для себе, всі дари для того, щоб робити щось краще для себе, весь час ми витрачаємо для себе, Бог не може тоді бути на першому місці в нашому житті.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.